Слава Україні! Героям слава! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Музичний дарунок». Ми несемо до ваших осель масу позитивних емоцій, а можемо це робити завдяки нашим мужнім воїнам. Низький уклін вам, рідні захисники і захисниці. Переможемо! п'ятого грудня відзначає свій день народження красива і розумна молода іменинниця, жителька міста Звенигоро́дка Черкаської області Олександра Федюк-Мудрієвська, родом із славного прикарпатського села Перерісль Надвірнянського району. Енергійна, відповідальна, креативна і неодмінно дуже любляча та турботлива хресна мама Галина Молотковська, яка сьогодні щиро вітає свою похресницю, розповідає про такі особливі риси характеру іменинниці. Олександра товариська, у важку хвилину підтримає і допоможе, має золоте серце та щиру душу, дуже любить тваринок, ніколи не залишить їх у біді, а буде піклуватися. До привітань також приєднується чоловік, мама Іванна, брат Іван з братовою Лідою та племінник Давидик. А ще Олександра з оптимізмом дивиться на життя, ніколи не падає духом, а долає всі перепони достойно. Підтримує коханого чоловіка, який з дві тисячі п'ятнадцятого року стоїть на захисті України. І зараз знову, не зволікаючи, пішов до війська, щоб вигнати окупанта з рідної землі. Нехай Господь береже наших захисників. Звичайно ж, іменинниця має багато мрій, які неодмінно здійснить. Дорога Олександро, міцного здоров'я тобі, добра, радості, достатку. Бажаю тобі, рідна, сяяти як сонечко від безмежного щастя, удачі в усіх нових починаннях, більше хороших моментів, часу і можливостей. Нехай у твоєму житті не буде смутку і втрат, нехай у серці розквітає ніжність, любов. Кожен день буде прекрасний і неповторний. Будь щаслива! Люба моя хресна донечко, хай тобі сміється сонечко, зірка щастя хай на небі сяє, і любов твоїй душі палає. Ангел-охоронець стереже, від нещасть Господь хай береже. Будь завжди усміхнена й щаслива, впевнена, успішна і смілива. З днем народження!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.